Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу цікавий рецепт, як дуже ефектно і смачно приготувати скумбрію в духовці. Таку страву можна подати навіть на святковий стіл. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Скумбрію я попередньо промила, відрізала хвіст, голову і хребці і вийняла нутрощі. Тепер розрізаємо скумбрію по спинці з двох боків навколо хребта і виймаємо його. Розверніть рибку і видаліть залишки нутрощів, а потім добре промийте. Переверніть скумбрію шкіркою догори і зробіть надрізи з двох боків, не доходячи до середини приблизно один сантиметр. Надрізи потрібно робити симетрично з двох боків. Цибулю почистіть і наріжте напівкільцями. Я завжди запікаю скумбрію на подушці з цибулі. Тепер приготуємо соус. Змішайте майонез, гірчицю, соєвий соус і трохи лимонного соку. Пропорції можна змінювати за смаком. Якщо потрібно, додайте трохи солі. У форму для запікання, змащену олією, викладіть спочатку цибулю і розподіліть по дну. Потім викладіть скумбрію і розверніть надрізи з двох боків. Виходить дуже ефектно, ну і рибка краще пропечеться. А зверху змажте підготовленим соусом і відправте рибку в духовку на тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Запікайте при ста вісімдесяти градусах. Ось такою дуже апетитною вийшла скумбрія. І дійсно вона неймовірно смачна, обов'язково раджу спробувати. Смачного!